Вітаю, друзі! Запитаєте, чого така щаслива? А щаслива того, що нарешті вибралася в ліс. Не знаю, чого я йду туди, що я буду там робити. Але щось так хочеться, щось так хочеться на природу. Дивіться, яке ось там чекає, куди я йду. Запитаєте, для чого ножик і пакет? <laughs> Можливо, знайду щось, або мене щось знайде. <laughs> Каже чоловік, що дивися, що в тебе щось не з'їло. Та нічого мене не з'їсть, що мене може з'їсти? Я сама будь-кого ще й загризу. <laughs> Ось такі справи. Іду. Ось такі хащі мене чекають попереду. Зараз подивимося, що з того всього вийде. І чи щось вийде. Але я хочу ось сюди. Кропива, такі бур'яни. О, тут наші би свинки походили. О, тут чоловік косив свиням кропиву, та й тут нема. Тут голо. Ось тут майже голо, дивіться. А далі? А далі хащі. Ой, ранком у нас дощик пройшов. Але то що, що він ранком пройшов? Зараз буду продиратися крізь ці хащі. О, лопухи, дивіться, яких у нас ліків ще багато. Хоч бери, коси і роби собі мазюку на ноги, на суглоби. Вчора бачила відео у Тіктоку, де чоловік робив мазь на суглоби. Він казав 250 грам смальцю, звичайного смальцю, і три листки, ось таких невеличких, ось таких десь листки, три листки лопуха. Це треба було все на водяній бані прокип'ятити. А він кип'ятив просто на газу. То неправильно. Ну, я так думаю, що це неправильно. Бо тому що всі властивості втрачаються. Прокип'ятити 15 хвилин. 15 хвилин, якщо на вогні, прямому вогні покип'ятити, то воно, в принципі, вже будуть не ліки. Так, добре. Іду я далі, продираю стежки, залишаю ці лопухи. Може, ще й буду й робити. То ще ці лопухи, я думаю, я ще їх застану.
Не знаю, чого я йду сюди, за чим я йду, я не знаю. Але бо скрізь сухо, грибів, напевно, в принципі, немає. Ох, яка кропива, які буряни. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну нічого. Продираюся не перший раз. Зате я дуже рада, що я вирвалася у такі бур'яни, у ліс. Ой! Ай! Звідтам прийдеться йти наверх лізти, бо тут така кропива. Ой, ну нічого, ми і це подолаємо. Ми і це подолаємо. Кажу до чоловіка, що йду, пройдуся, подивлюся. Отакі хащі у нас позаростало. Нічого неможливо ні пролізти, ні пролізти, ні пройти. О, що я надибала. Ой, дивіться, що я надибала, які ліки. У нас називається попова муда. Не знаю, як називається у кого. Напишіть в коментарях. Оці ягідки жовтенькі. Колись люди старі пили від желудка. Ніякого вугілля не вживали, не було активованого, ніяких ліків. Коли живіт болів, ото одну-дві зернинки, і воно було як антисептик, як зцілююче, дуже, дуже цінували люди старі колись. А ми тепер що? А ми тепер тільки активоване вугілля і все. І вже пару штук кинули, і вже щасливі. І вже лежимо, сидимо, чекаємо полегшення. О, нічого я тут сьогодні не зустріну. Дощів у нас не було, то і грибів не буде. Звідки їм взятися? Звідки їм тим грибам взятися, коли не було дощу? Чоловік каже, бери велику торбу, бо маєш принести опеньки. Ага, опеньки. Не знати, звідки вони візьмуться. Як дощ пішов тільки одну чи дві годинки, скільки він там йшов той дощ.
Можна сказати, що і не йшов. Земля дуже суха, тому його як капля в морі. Добре, буду я драпатися на гору. Тут у нас яблунька. Колись корова дуже любила ці яблука. А тепер собі просто падуть і гниють. І слимаки їх жруть. Отакі справи. Зараз ще трошки попід ліс пройдуся, може щось побачу. Яка ліщина велика. Бачите, які великі кущі. А я цього року дістала собі культурних горішків, можна сказати, з культурного саджанця фундука. Цього року така, як би то сказати, сталася неприємна ситуація. О, я це дуже люблю. Перебіжу. Ожина лісова. Страшно люблю. Дрібненька, але має бути добра. Бо я її люблю, того вона має бути добра. Лежав мій тато у лікарні. Я прийшла до нього, і мене чоловік угостив тими горішками. Казав, що купили собі саджанці, посадили. І вони так довго у землі якби стояли, нікуди не спішили, не росли. Нікуди не спішили, не росли, а потім як пішли вверх, так і пішли вверх. Якось ця яблунька пішла вверх, вверх. Яблука такі здорові, гарні, великі, і все змарнувалося. Дивіться, яка краса. Дивіться, які великі здорові яблука. І все змарнувалося, все спадало, все зогнило. Дивіться, вся гниль. Яблука сильні були, певно, цього року. Бо вижу, що великі. Ну і, коротше, мене отакі яблучка. І мене угостили тими горішками. І я собі хочу восени, як будемо садити часник, то хочу посадити собі тих пару горішків. Маю два сорти. Ожина красота.
Маю два сорти. Дрібніші і крупніші. То посажу, буду бачити, що з того всього вийде. Я думаю, що все буде файно. І все зійде. Дуже люблю ожину. Ожини у мене два кущики росте, але такі бідні, нещасні, ніхто їх не підкормлював. Але вона, та ожина, я не спору, смачна. Ну, все рівно не така, як лісова. Лісова, дивіться, дрібненька, але вона така смачна і до желудка добра. Просто красота. Вона така ні солодка, ні кисла. Така нейтрального смаку. Як би то сказати. То я собі посаджу ті горішки. І надіюсь, за декілька років отримати перший урожай. Давно я вже тут у лісі не була. Давно не була. О, тут упала акація. Упала, чи хтось зрізав. Напевно, відчихнулася. Скоріш за все. Далі вже не піду, бо далі вже такі хащі. Треба добре ноги натрудити, щоб туди пройтися. От такі справи. Отакий ліс, отака якби краса. Вертаюся назад. Може, ще зараз по дорозі. Там далі є ожина. Я знаю, що там є, бо я колись худобу пасла, то я знаю, що там є ожина. І вона досить пізно, досить, досить довго родить. Але туди я вже далі не піду, бо дуже хащі позаростало. То не видно. Ось такі яри в нас. Дощ повиривав. Злива у нас була знов цього року. Чоловік казав.
Але все рівно красота, навіть як би там не було, що би там хто не казав. Що би там хто не казав. Навіть ось така маленька ожинка теж тішить душу і радує смак. Навіть така маленька ожинка. Тішить, тішить, мене особливо тішить. Не знаю, хто там що собі думає, хто там що собі себе, як то кажуть, накручує чи наставляє, я не знаю, як сказати. Але я коли вийду, коли маю можливість, вийду в ліс або над річку, ой, це взагалі, це взагалі. От така краса. Бачите, яка червона, яка достигла. Ось така красота. А над річку, хоч живу недалеко від річки, а над річку щось мені часу не вистачає піти. Усе думаю, над річку піду. Над річку піду, коли буду мати вихідний. Ага. А коли я маю вихідний, то тоді переважно я щось у городі роблю. Треба підняти ці великі яблука, декілька штук, подивитися вдома, що воно таке. Ліс, лісок, ліс мого дитинства. Колись дідусем із худобою тільки тут пропадали в цих лісах. Дуже сумую за своїм дідусем. Дуже мені його не вистачає, його розповідей, його науки. Але що зробимо? Ми не вічні. Ми прийшли на цю землю з землі і підемо туди само, тільки не одночасно.
Декілька яблучок, ще то, що не зогнило, упали, певно, пізніше. Зараз їх розріжу. І ще піду, напевно, поки у чоботах. Напевно, піду ще зараз у город, позбираю яблука, бо там нападало, а вчора був вітер, то точно нападало. Далі вам покажу, бо зараз тільки ось такі справи. Ось такі тунелі, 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 тунелі. О, ось такі тунелі. От таке. Якщо піду у город по яблука, то далі покажу. Але це відео все ж таки закінчу. Закінчу, тому що буде дуже довжелезне. Всім спокійного дня, тобто вже й вечора, можна сказати. Всім спокійного вечора. Ой, мирного неба нам всім. Дуже воно нам потрібно. Дай Боже нам мирного неба. Всього всім найкращого, міцного здоров'ячка. Усім. До нових зустрічей.